В святкові дні особливо гостро відчуваються втрати, адже щасливе Різдво – це насамперед тепло родинного затишку.
Ми бажаємо кожному, хто захищає і хто чекає наступне Різдво, точно відсвяткувати в міцних обіймах найрідніших.
А сьогодні маємо для всіх вас дуже тепле різдвяне привітання від українського письменника, автора романів, повістей та оповідань у жанрі містичного детективу Сергія Пономаренка.
Вітаю з Різдвом! Я Сергій Пономаренко, письменник. Наша країна збирається цього року вже вдруге відмічати Різдво за григоріанським календарем 25 грудня. А для мене цей день на протязі всього життя був родинним святом. Саме цього дня народилася моя мама. Зазвичай цього дня збиралася за святковим столом вся наша родина – батько, мати, старший брат, сестра і я, саме менший. Брат грав на піаніно, а інколи акомпонував на саксофоні співу вівчарки Егмонту. Було весело і гамірно. З роками це родинне свято ставало більш багатолюднішим і галасливішим. З'явилися у кожного з нас і свої родини, другі половинки, діти, а згодом і онуки. Здавалося, що час був безсилий перед мамою. Коли її запитували про її вік, вона завжди відповідала «тли це тли», бо жінки не старіють. І справді, незважаючи на поважний вік, вона легко рухалась, дзвінко сміялась, мала велике почуття гумору і відчуття життєвої сили. Ми також відмічали в цей день Різдво, бо це було мамине Різдво. За національністю вона була вірменкою. Це по батькові. А мати її, моя бабуся, була українка, родом з Кам'янець-Подільська. А Вірменська апостольська православна церква святкувала Різдво саме 25 грудня. Тому в моєму житті склалося з самого початку святкування Різдва 25 грудня на день народження мами і ще раз 7 січня за юліанським календарем. Вже 7 років немає з нами мами. В цьому році їй було б 100 років. Але так само цей день залишився для нас родинним святом і Різдвом Христовим. Тому я бажаю, щоб для кожного українця Різдво було родинним святом, щоб кожна родина могла зібратися разом і створювати свої особливі традиції, щоб кожна дитина мала батьків, домівку і тепле ліжечко, не прокидаючись від нічних тривог.
Вітаю кожного українця з Різдвом Христовим. Бажаю щасливого життя в мирній, розвиненій країні. Американці завжди бажають щасливого Різдва, та я хотів би побажати мирного Різдва. Колективні бажання у великі свята мають неабияку силу, тож загадаємо всі разом найзаповітніші бажання в родинному колі. Слава Україні!